Добрий день, шановні друзі, глядачі та підписники каналу Мінітрактор.уа. Пробуємо, тестимо трактори, які до нас поступили. Зараз самий цікавий тест. Yanmar A-10, 10 кінських сил. Дивіться, який мототрактор з Японії. Зараз перевіряємо фрезу. Давай, Міш. Подивіться. З автоматичною глибиною виставляється рычагом глибина обробки. На максимальну глибину, зрозуміло, що це вже було прифрезеровано, але дивіться, який результат. А ну, Міш, чуть піднімемо. От, вже піднялася і менша глибина. Бачите, повний привід на 4 колеса. І піднялася. Все, чудово, все, Міш, стоп, стоп, стоп. Отакий мототракторець з Японії. Протестили. Детальніший огляд зроблю трішки пізніше. І зараз будемо ще А13 в чудовому стані, теж з ґрунтофрезою. Прекрасні трактори. Огляд буде на нашому каналі найближчим часом. Озвучимо з цінами. Звертайтеся, телефонуйте, підписуйтеся, ставте вподобайки. До нових зустрічей. До побачення.